Добрий день, мене звати Роман Вікторович. Про Центр правової допомоги дізнався по інтернету. Ознайомившись із сайтом компанії та відгуками, вирішив звернутися до цих фахівців. Залишив заявку на сайті, мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було у липні 23-го року. Звертався з проблемою того, що мої документи працівники ТЦК забрали і відмовлялися їх повертати, як законному власнику. На консультації юристу, вислухавши мою проблему, проконсультував та запропонував діяти наступним чином. Адвокат підготовлює документи з зверненням та заяви у ВСП та Державне бюро розслідувань, та після виїжджає у ТЦК та СП. Справа була передана адвокату, в роботи були надані документи. Юристами було підготовлено звернення та виїзд на місце. В результаті розгляду справи адвокат виконав роботу успішно, а мої документи були повернуті мені у найкоротші терміни. Дякую юристу за якісну проблемну роботу. Рекомендую звертатися до Центру правової допомоги у вирішенні питань.